Ми маємо в житті один обман. І цей обман – відоме слово «завтра». Завжди на завтра маємо ми план. Завжди на завтра справ у нас багато. Відкладемо на завтра і пробач, і довгий ящик я більше не буду. Я завтра втішу, висушу чийсь плач, я завтра написати не забуду. Ну а коли настане новий день, і завтра переноситься на завтра. І так ми робим, та в один момент спіткає нас зв'язку людини втрата. Хтось переїхав, хтось перелетів, а хтось життя віддав навіки Богу. Й учора залишилося хотів, й учора залишилась допомога. Буває й так, що треба почекать, та найчастіше кажемо ми завтра, і рік за роком будем відкладать аж до тих пір, поки не буде втрата. І хтось із нас заплаче у руках, хтось гіркотою кине виклик Богу, в той час, як сам можливості втрачав, в той час, як сам не найшов на допомогу. Змінити може щось тільки сьогодні, на завтра лиш образи відкладай, живи життя, як посланець Господній, люби, спіши, радій, допомагай і пам'ятай, сьогодні в твоїй владі останній може бути кожен день, на завтра відкладати зло лиш варто, то й хай звучить сьогодні звук пісень. І пам'ятай, воно того не варте, що все життя перекладать на завтра. Амінь.